Привіт, малята! Ласкаво просимо до овочевої веселки. Сьогодні ми познайомимося з новими друзями овочами. Вони дуже смачні, корисні і цікаві. Хто з них перший? Давайте дізнаємось.
Привіт! Я картопля. Мене вирощують у землі, але я дуже смачна і важлива. З мене можна приготувати пюре, картоплю фрі та багато інших смаколиків. Привіт, друзі! Я помідор. Я яскравий, червоний і дуже соковитий. Додайте мене в салат або зваріть суп. Я завжди зроблю вашу страву смачною.
Привіт, я буряк. Мій колір яскраво червоний, і я дуже корисний. Мене додають у борщ, салати і навіть роблять із мене сік.
Привіт усім! Я перець. Я буваю різних кольорів і смаків. Солодкий і гострий. Мене додають у салати, рагу та навіть фарширують. Привіт, малята! Я огірок. Я хрумкий, зелений і дуже смачний. Мене люблять у салатах та бутербродах і навіть маринованими.
А тепер ваша черга. Вгадайте, який овоч хрумкий і зелений. Так, це огірок. А який овоч червоний і робить борщ смачним? Правильно, це буряк. Грайте з нами і дізнавайтеся більше про овочі.
Я картопля під землею живу, фрі чи пюре завжди вам до смаку. Смачна, поживна, кожен мене знає, зі мною на кухні завжди весело буває. Овочі ми чарівні, раз, два, три, веселі ми яскраві, подивись сюди. Разом ми працюємо, ростемо для вас. Їжте нас, малята, буде супер клас. Я помідор, червоний і гладенький, на грядці дозріваю, під сонцем тепленьким у салатах, супах я завжди потрібний, соковитий і смачний, усім незамінний. Бурячок червоний силу дарує, борщ із буряком кожному смакує. Я солодкий, яскравий, корисний, як диво, зі мною на кухні усе буде красиво. Овочі ми чарівні, раз, два, три, веселі ми яскраві, подивись сюди. Разом ми працюємо, ростемо для вас. Їжте нас, малята, буде супер клас. А я перець зелений чи червоний, гострий, солодкий, завжди неповторний. На грилі чи свіжий, смакую відмінно. Кожен мене любить, бо я незамінний. Огірок зелений, хрумкий і свіженький, літню прохолоду приносить смачненький. У салатах, у банці, всюди смачний. Огірочок завжди гарний та крутий. Овочі ми чарівні, раз, два, три, веселі ми яскраві, подивись сюди. Разом ми працюємо, ростемо для вас.
Їжте нас, малята, буде супер клас.
Привіт, я капуста. Моя зелена сукня складається з багатьох листочків. Я хрумка та корисна. З мене готують борщ, салати й голубці. Привіт, я цибулька. Я можу бути гострою, але завжди додаю стравам неповторного смаку. Суп, салат чи піджарка без мене не обійдеться.
Привіт, я редиска, яскрава і хрумка. Я прикрашаю ваші салати і додаю їм свіжості. А ще я багата на вітаміни. Привіт, друзі! Я морква. Я солодка і хрумка. Їжте мене, і ваш зір буде гострим, як у зайчика.
Привіт, друзі! Я баклажан. Я стильний і дуже смачний. Мене люблять за ніжний смак у рагу, запіканках і навіть на грилі.
А тепер час для гри. Відгадайте, який овоч хрумкий і солодкий. Так, це морква. А хто має яскравий фіолетовий колір? Звісно, це баклажан. Грайте з нами і відкривайте нові секрети овочів.
Овочі ми чарівні. Раз, два, три. Веселі ми яскраві, подивись сюди. Разом ми танцюємо, малята для вас. До нової зустрічі, малята у нас.
Привіт, я часник. Я маленький, але дуже потужний. Мій аромат робить будь-яку страву особливою, а ще я дуже корисний для вашого здоров'я. Привіт, друзі, я брокколі. Мої маленькі зелені гілочки – справжній вітамінний заряд. Додайте мене в суп або салат, і ви отримаєте корисний смаколик.
Привіт, я спаржа. Я тендітна і витончена. Спробуйте мене на грилі чи з соусом. Це справжня насолода для гурманів.
Привіт, я батат, солодка картопля. Мій смак – це мікс ніжності й солодощів. Я люблю бути запеченим або в пюре. Спробуйте, і вам точно сподобається. Привіт, друзі! Я кабачок. Мене можна смажити, тушкувати чи додавати до запіканок. Я легкий, ніжний і завжди прикрашаю будь-яку страву.
А тепер час грати. Відгадайте, який овоч схожий на маленьке дерево. Так, це броколі. А хто додає стравам яскравий смак і аромат? Звісно, це часник. А хто зелений і любить гриль? Так, це кабачок. Грайте разом із нами та дізнавайтеся більше про наші секрети.
Всі разом ми мов дружній хор. Овочевий хіт – це просто фурор. Овочевий хіт, танцюй і співай, здоров'я і силу для всіх відкривай. Часник і броколі, спаржа, батат, кабачок додає Заряд. Спаржа тоненька, мов стріла, у тарілці справжня краса ожила. Батат солодкий, як сонячний світ, серед овочів він суперхіт. Овочевий хіт, танцюй і співай, здоров'я і силу для всіх відкривай. Часник і броколі, спаржа, батат, кабачок додає веселий заряд. Кабачок у танці крутиться знов, з ним на кухні завжди любов. Всі разом ми, мов дружній хор. Овочевий хіт — це просто фурор. Овочевий хіт, танцюй і співай, здоров'я і силу для всіх відкривай. Часник і броколі, спаржа, батат, кабачок додає веселий заряд. Співають овочі знову для вас. Танцюй і смакуй із нами щораз. Веселка на кухні, веселка в тарілці. До зустрічі, друзі, в городі, на гілці. Овочевий хіт, танцюй і співай, здоров'я і силу для всіх відкривай. Часник і броколі, спаржа, батат, кабачок додає веселий заряд.
Дякуємо, що були з нами у овочевій веселці. Не забудьте підписатися, поставити лайк і написати у коментарях, який овоч вам сподобався найбільше. До зустрічі!